Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я зніму для вас швиденький огляд цього класного будинку. Будинок одноповерховий, знаходиться десь двадцять сім хвилин від downtown міста Ралі. Тобто це вже така більш rural area, але тут можна придбати більше будинку, більше землі за менші кошти, ніж Керрі, ніж Ейпекс, ніж е, місто Ралі. Тож, дивіться і пишіть е, свої відгуки, пишіть, як вам сподобалось чи не сподобалось, як вам цей будинок, як вам така пропозиція. Містечко Four Oaks, чотири дуби, типа. Ось, і е, я приїхала зняти цей е, виставковий будинок від забудовника. Давайте подивимось всередині. Ось, друзі, так виглядає будинок. В нього тільки один поверх. Тут місце під гараж, але зараз тимчасово тут є офіс від забудовника. І ось там ще є один гараж. Ось, тобто тут на три машини є гараж. І ось тут на дві машини. Три спальні, три ванни кімнати, дві тисячі чотириста чотири square foot. Ось тут же до Різдва віночок зробили. Давайте заходимо. Ось такий коридор. Такі декорації є на стінах гарні. Ось це перша ванна кімната. В неї є повноцінна ванна з душем. Ось така. І ось тут є перша спальня, яку можна використовувати як кабінет, що тут і показано. Ось таке ліжко. І ось тут є шафа вбудована.
Тут коврове покриття в спальнях. Таке велике віконце. Дивіться, які тут двері в такому farm style. Далі проходимо. І давайте відразу сюди також зайдемо. Тут ще одна спальня. Гарний розмір. Full size bed. Навіть, можливо, queen size. Гарний розмір спальні. І ось тут є така шафа. Достатньо місця у ній. Тут ще одна ванна кімната. І саме в цьому будинку вона зроблена ось така для людей з особливими потребами зроблена. Але можна на прохання зробити ось другий план, і буде ванна, bathtub, туалет і мийка. А зараз тут ось так зроблено. Це, як тут кажуть, офіційна столова. Гарний розмір, великий стіл вміщується. Тут є проєм на кухню. І ось тут кухня, відкрита вітальня. Кухня дуже велика. Дивіться, яка гарна кухня. Кухня такого е, відтінку дерева, приємний колір. Місце під холодильник ось тут є. Тут ще є така пентрі, кладовочка кухонна.
Кварцева поверхня. Але так само в цього забудовника ви можете обрати колір поверхні, колір кухні, колір підлоги, якість підлоги. Можна трошки дорожче, трошки дешевше. Все на ваш розрахунок, як вам підходить. Тут така для сніданків зона. Також вміщується гарного розміру стіл, стільчики. Є двері, вихід на терасу, на задній двір. І ось дивіться, яка вона тут гарненька. І тут досить доволі в цього забудовника досить доволі е, великі ділянки. Ось майже до тих дерев це все е, ділянки. Поділені тут гарні лоти. Тобто, якщо вам хочеться більше землі, ось ви трохи їдете далі від міста, але у вас є змога за меншу ціну придбати більше землі, більше якихось апгрейдів в будинку. Це вже на ваш розрахунок, як вам подобається, що вам більше подобається. Ось дивіться, яка гарна, дуже велика поверхня. Такий острів, зроблений shape L, L-shape. Ось такий простора дуже кухня. І тут вітальня. Є камін електричний. Достатньо місця. Ви бачите, тут два дивани поставили, такі трьохмісцеві. І ось достатньо, достатньо місця тут. Також, дивіться, така шафа тут вміщується. Тобто багато місця і можна зробити такий дизайн, такі меблі поставити, як вам хочеться.
Ось так з цього кута це все виглядає. Ось тут master bedroom, це головна спальня. Дивіться, як тут стіни зробили, такий декор на стінах. Великий розмір спальні, ви можете побачити, як багато місця. Ось від вхіду і до кроваті є багато місця, навіть такі крісла, стіл вміщується. Ось такий великий комод, дуже великий. І велике гарне ліжко. Також ці шафки широкі. І ось дивіться, яка гарна master bathroom, основна ванна. Є душова кабіна з такою лавочкою, є віконце, дуже велика кварцева поверхня, дзеркало на всю стіну. Тут є шафа для білизни. Ось така. Ще одна шафа для білизни. Є ось така шафа, багато місця, з'єднана через ванну з головною спальнею. І ось тут є окремий вихід в laundry room. Тобто в laundry room є вхід з головної спальні через шафу і з коридору, який йде від гаражу. Коли виходите з гаражу, ось тут є така дуже велика зона для перевзування, перевдягання, залишити верхній одяг. Вбудовані ці меблі, зазвичай вони залишаються.